Привезли мені плити. Сім штучок. Ось тут шість. Одну вже одні однесли туди на примірку. Ось. Така товщина. Тут десять, тут десять, тут п'ять. Тут вона проармована вся. Восьмерка вроді би арматура. Ну воно видно так, біленьке проявляється. Воно, казали, отак в кожній ламелі. Ось так і отак теж в кожній. Ну, воно як на віброплиті вібрірувало, то, то проявлялось біленьке. Ну, видно, що. Ну, завірили вони чотириста кілограмове кольцо, щось ложили. Ложили кольцо і ще там десь пригружали, що обща вага була чотириста кілограмів. Ну, я їм вірю, бо я з метрової висоти вже пригнув на плиту там, з мотоблока з кузова пригав. Думаю, хай вже якщо трісне, то піді мною, чим під свинями там. То витримала. Ось ось цими зубками, виходить, слідуща плита буде ложитися рівною стороною, і воно вже буде щілина. Ну, трошки більше буде, чим тут. Ну, загалом тяжеленна капець. Ми вдвох єлі вигрузили її. Кажуть, приблизно там сто двадцять плюс важа плита. Ну, дуже важка. Я мішок пшениці на горба беру, там п'ятдесят кілограм, та сам тяну. Ну, це вдвох важко було. Останню плиту вигружав, то взагалі чуть, чуть на ногу собі не випустив. Дуже. Це дякую сусіду, поміг. Перетащили ми вже одну. Щоб розуміти мені, як воно все буде виглядати. Тут, тут взагалі я за, заблудився, можна сказати. Щось набакапорив. І ще такий, зараз я навіть, якщо чесно, не знаю, що мені робити. Роздивився цей фундамент. Ось так приблизно плюс-мінус нуль вивів ниткою. Ось тут виходить. Він весь пропелером, вертольотом. Оце при-, приходиться зараз піднімати буде. Не знаю, або красним кирпичом у людей питав, кажуть, красним кирпичом можна. Оце якось туди на ноль виходить. Ось тут, вроді як хотілося б теж вирівняти. Ось.
Ну, ось тут теж тріснутий фундамент. Тут теж ось наскільки уровень лежить. То отут перемудрив, це щось так понравилось вивозити землю, увлекся якби. А потім думаю, що ж я наробив. Потрібно було, коли тут земля була в рівень, ось тут треба було виривати мені траншею. І накидав би досок там, зменшив, щоб стільки не бетонірувати. А зменшив би там до п'яти-семи сантиметрів. Ось під якраз, щоб оця плита лягла. Ось тут вона отак планую. Вона тут буде лягати на фундамент і вистачатиме місця для шлакоблочини. Я вже проміряв, дивився, нормально буде. А ось тут прийдеться щось бетонірувати, укріпляти, дуже крепко робити, бо дуже важкий сам по собі пол буде. Ще плюс свині, то... Та й взагалі, ну, цей фундамент лежить на землі, не на глині. Ось він закінчується вже. Ось тут сорок сантиметрів. Ой, я хотів, хотів виковирювати там з-під фундамента, а потім туди заливати бетон. Ну, можливо, я помиляюсь, але я вважаю, що воно все рівно, як би я туди не заливав той бетон, він осяде, дасть просадку і буде міліметра два, все рівно буде тут пространство. І цього пространства вистачить, щоб воно просіло і дало тріщину по всій стіні. Можливо, я помиляюсь, ну я так розраховую. Це єдине, що я думаю, буду сверлити арматурою так і косинці укріплюватись. І потім бетонірувати отакі угли, щоб, щоб сюди ж під фундамент не затікало нічого. Підніму ось на рівень з ниткою. Тільки як це все робити, це все на словах воно легко, а як робити, не розумію ще нічого, якщо чесно. Цю опалубку. Так би я б сразу викопав би. Мені треба було по, по кругу викопати, по фундаменту. Досками в землю повтикати, отрегулювати зазор. Ось. І залив би кольцо квадратне, було б монолітне. Ну це вже я на наступному так і буду робити. Тепер от не знаю, що мені. Вже хоч бери та новий фундамент копай. Як ото старе лампічить, хімічить, там доливать, там це я вже новий би рівненький в рівень з землею викопав би, залив все, що. Ой, не знаю. І ще плита така важкенна, що її не сам нічого не підложиш, не підкоригуєш нічого.
В общем, коли ви будете вже дивитись цей ролик, то щось я тут либо на, на заблужусь ще дужче, нахімічу щось тут. Та плюну буду нове робити. Або щось все-таки прикимекаю, як його. Ну капець, куди не кинься, я брав цей фундамент за основу, що він уже є, скільки бетону, а біля нього ще потрібно стільки роботи проробити, що ну, равносильно новому фундаменту. Ось, ну, оце виміряв при ось, ось посюдова збільшу сарай. Не тут буде в мене на фундаменті, а ось зайде сюди до шлакоблочини і буде в рівень з цим, в одному рівні буде. Я хотів ще далі залазити, але воно, ну, вже буде не дуже приємний вид, вигляд. А так воно в рівень з цим сараєм буде. Якось так. Тут, можливо, каліточка, потім ось тут зроблю. Ну, не вирішив, ще не вирішив. Дуже сумнів, сумнівно це все. Так, кого не питаю, ніхто такого не робив. Підказати ніхто нічого не може. А я дуже переживаю, сам пол важкий, ще плюс шлакоблок накласти, щоб воно не роз'їхалось, нічого не поплило в мене. Щось, щось наліплю, нахімічу, та потім, потім покажу. Ще теж, як збільшити сарай, ну, це так роздумував, що дуже здоровий сарай, він, а якщо він буде пустий, сарай здоровий, а там буде п'ять свинок, то вони будуть замерзати. В цьому сараї було всю зиму плюс чотирнадцять. Вікно відкрите, дверка теж з щілинкою, але там було тепло. Тут, ну, тут сарай добротний, тут стіна така, що це не шлакоблок. І він, можна сказати, був повний. Вони самі собі робили мікроклімат свій, самі себе обігрівали. Я ж кажу, чотирнадцять градусів було. Коли там були дуже заморозки, там, то до десяти опускалось, але все рівно їм було тепло, комфортно. Якщо зробити здоровий сарай, заселити туди, я ще не знаю, це під, під новий виводок роблю. Скільки вона приведе? Вона приведе, там їх мало, і тоді воно буде таке. Вони всі будуть замерзати, я так вважаю. Ну, це мислі, мислі вслух, як то кажуть. Не знаю, не знаю, нема з ким посовітуватись, нема. Тут помічник потрібен. Це все сам мудрую, воно, ну, коротше.
Ось я достав таку доску, щось тут міряю. Ну це все все рівно ліпить треба, мудрувати, чи як новий одразу в землі викопав, розчертив та і все. Куди не кинься, все щось треба дороблювати, перероблювати. Так, щось буду мудрувати, та покажу, що я намудрив. Пішов у нас довгожданий дощик, поки моросить, ну хай хоч так, бо дуже давно не було дощика. Я очікую, пісок повинні привезти. Вимастив тут такий плацдарм. Як, ну, звісно, десь розсипеться там, ну, хоча б буде більш-менш на щитах все. Ось. Да, нормально. О, блогер, блядь. Подивиться на кучку, нема на що й дивитися. шість тонн. три тони щебня і три тони пісочка. Ну, трошки не досипали туди, ну вже як є.
Все. Так, я нарешті для себе визначився. Все, в якому напрямку мені рухатись. Вже все приділився. Тепер хочу вам розповісти. Ось оце дашка лежить. Оце по скільки мені потрібно нарощувати фундамент. Це нитку спочатку так хотів, тепер вже переігралась. Ось з цієї доски. Ну ось рівень у мене лежить. Там ось. Оце оця балочка, оце буде стільки нарощуватись, на нуль сходить тут е, фундамент. Я трохи підняв, бо нема в мене водяного рівня. І у той угол трошечки може бути вищий. Я, по-перше, залишаю собі місце для маневрування. Там, можливо, підняти треба чи опустити угол. Бо якщо тут зробити в ноль, там той угол вищий, тоді я не зможу піймати ноль. Ну, я так вирішив. Ось. Тепер ці плити. Спочатку я хотів ось тут лит бетонувати плиту і на неї класти. Трошки мені це затія не подобається. Я вирішив, ось труба така. Вона лягає на фундамент. І ось, стоїть вона вже устойчиво. Труба така, я не знав, куди її буду приспособлювати. Вона непідйомна. Сантиметр завтовшки. Вона навіть в агресивній середі її на п'ятдесят років вистачить. Нічого з нею не случиться. Ось. Потім цю ж трубу, ось так я її відпиляю. Ось ці залишки поділю на, на дві частини. І ось тут приблизно на метр. Оп, і опора. І опора. Там і там. Ну, в двох-трьох містах ще зроблю опору. І потім їх вже опалубку. І ось тут вже буде стіна. Це все землю виберу. Ось так. А ось тут теж буде на трубі лежати. На отакі. Я хотів сразу на фундамент ложити, але тоді, тоді в мене рівень не виходить. Тому що ця труба на фундаменті, а ця ні. І він тоді пол туди наклонений. Мені це не дуже. Тому буде труба ось так йти теж вдоль всього фундаменту. Ну, це я тут сам трошки нерівно, але якщо здвинуть оце на трубу поставити, то ось сюди лягає шлакоблочина якраз. Ну все. Ну, це все зальється опалубкою.
Ну, все, я не мог довго визначитись. Все щось туди вокруг да около, не мог зрозуміти, як куди двигатись. Тепер уже все бачу. Ось це набросив приблизно. Ось оце буде вже стяжка на такому рівні. Сюди набросаю мусор, там бой кирпича і буду заливати стяжечку. З легеньким покатиком туди. Здоровий вже не буду делать, це погано для свиней. Їм тяжко ходити на здоровому нахилі. І тут зразу не, вже не подобалось мені, що прийдеться настільки задирати пол. Але, але, але тут двір під нахилом. Зимою сніг, все буде танути, дощ, і все буде шурувати туди мені в яму, в сарай, в яму. Мені це не потрібно наповнювати водою. Тому прийдеться ось порог такий робити. Буде порожик. Ну, зі стяжки все, вже бар'єр такий водяний буде, що вже вода не зайде туди. Ну, ось відео вийде трошки з запізненням, приблизно на два тижні. Рівно стільки пройшло з моменту останньої моєї зйомки. Померла бабушка Людина, поховали ми її вже. Все, відмучилась, Царство Небесне. Ось, то було трошки не до зйомок, не встиг я відео викласти, то вже вирішив продовжувати його, якби. Зарізав уже свиню, ще одну, вже одна свинка осталась і три кабанчика. Одна свинка опоросна яка. Ось так. Були гучика, загубили. Гучик, іди сюди. Була така у нас неприємність. Ворота були відкриті, Люда поїхала на машині, а він, а він за нею погнався. Ну це вже потім так зрозуміли. Погнався за машиною і, і вже назад не, не, не знайшов дороги. Шукали допізна всі, не знайшли. То це перша ніч була, яка він не з нами ночував взагалі. Всю ніч ссорились, рішали, хто винен, хто якось плакали, в общем. Можна сказати, не спали всю ніч. Зосвітлу поїхали з Людою. І приблизно там метрів триста від хати. В траві лежав, сидів.
Як ми зраділи. А люди зріння слабеньке, вона так, ми їдемо, вона виглядає, а вона часто на курку з куркою. Він жовтий і кури жовті. І то часто путаєш його десь з курицею. І Люда така, ну стой. Я тільки тормозю, дивлюсь, що це вже гучик. Я кажу, гучик, а вона ще сама толком не бачила, що це гучик. Так, мількнуло щось. Я гучик, і вона побігла за ним в траву, бідний дрожить. Ну, в общем, всю, всю ніч дощ моросив. І він оце бідний в траві, під дощом. То з нами під одіялом спить, а це в траві валявся, бідний. Ну, він уже сліпенький, може вже десь там не добачає, не, може і нюх слабенький. Да. Онь. Чуть не вграли собаку. Ось так. Стройку, звісно ж, заморозив усе. Ну, це тільки ось почав. І то, то вербна неділя. Нельзя було працювати, то страсна п'ятниця. Ось завтра вже Пасха буде. Ось сьогодні субота, то зараз покажу, що я як я опалубку зробив. Перевіз мотоблоком пісок, дуже зручно. Щоб кури не розгрібали його, він поки так і буде. І мотоблоком ось ось щебня. Перевіз трошки. Як не хватить, буду ще довозити. І ось шлакоблоком так укріпив опалубку. Зробив так. Ось мені товариш совітував сюди арматуру на угли кинуть сплошну. Ну ось вона тут починається, тут з цього місця, тут з цього, на висоті тут два сантиметри, щоб бетон затік знизу. Ну, сподіваюся, Андрій, я тебе вірно зрозумів, як ти мав на увазі. Ось, ну тут я поскручував, хотів зварювати, в принципі, різниці не дуже. Ось. Вірьовка це, це рівень. Ну, я ще перевірю, бо я вже його давно виставляв. Воно могло щось там порозслабитись. Зараз все це ще раз заміряю, проміряю. Ну, ось так поукріпляв угли. Шпильками такими постягував. Ну, вони тут і залишаться. Труби між собою зварив квадратом, щоб вони не роз'їжджались там при, при тому, як я їх буду монтувати. Ось так.
Ось тут все теж на шпильках. Тут арматуру під нахилом за... забив. Не рівно вбив її. Бо рівно вона висунеться, а так вона вже під нахилом. Ну, якось, щоб трошки фундамент верхній держався до старого. Ось і тут так само. Вбивав, щоб трошечки якби його скріпити зі старим фундаментом. Все через уголки отак постягував. І тут теж тут тріщина. То я ось так на, на это, придумав, накидав арматури. Теж воно на висоті і, ну, в рівень з трубою приблизно. Там трошки нитку треба буде підтягнути. Все. Ну, сьогодні один день перед Пасхою як можна попрацювати. Потім опять там три дні нельзя буде. То ось так. Можливо, вже як почну мішати, заливати фундамент, воно скоріш діло піде. Якось так. Хрюнделя мої троє і свинка. Люцерки їм накидав сьогодні. Воно жують. Так, все, друзі, все розповів, що сталося у нас. Відео заканчуємо. Чекайте продовження. Всім пока.